Друзі, всім доброго дня. Сьогодні 24 березня. Всім слава Україні, героям нашим слава. Так, настав час збору березового соку. Зараз будемо пробувати накачати з пару літрів. Так, я сьогодні з молодшим поколінням. Так. Зараз ми знайдемо підходящу берізку. Я вам покажу, як я це роблю. Тож до включення. Друзі, знайшли ми вже підходящу берізку таку. А, та краса. Так, зараз будемо робити підготовку. Так, я ставлю зазвичай. Так, як дерево є, не знаю, чи видно, воно в одну сторону похилене. І при тому нахилі я зараз буду тут робити дірку. Так, в мене є такий шланг. Руку неудобно робити. Так, то вже шуруповерт з сверлом, з підходящим діаметром під отакий шланг. Так. І така баночка. Зараз я покажу, як я вирізаю, аби сміття не попадало. Ось робимо під верхом отакий надріз легенький. Ось так. Зараз сюди шлангочку пропхаємо. Добре. А тепер будемо сверлити. Ага, перше подивимося, як воно у нас тут буде стояти, зробимо місце. Отакого. О. О, тепер будемо тут сверлити дірку.
Дірочку не треба глибоко. Сантиметра 3. Так, зараз дивимося, чи буде тече сок. Так, у нас вже сок проступає. Значить, добре, вибрали. А з цієї сторони виступом просто більше соку буде йти. О, вже пішов сок. Як гарненько. Так, добре. Зараз вирізаємо шланг. Такий сантиметрів 10 без запасом було. Опа. Отак. Продуємо. І вставляємо отвір. О. Так, і зараз будемо дивитися, як, чи буде тече, чи ні. Так. Ще нема. Може забилося тирсою. Провіримо. Як сок валить. Опа. Опа. Так. О, дивіться. Мабуть, що знов забило. Ні, пішов. Пішов. Добре. Тепер ставлю плящинку оцим отвором пропихаю сюди. Опа. Отак. Трошки зависоко зробив. Ми зараз підложимо. Отак. Опа. О. О. Зараз закріпимо таким звичайним шурупом по дереву, аби вона в нас, як набереться повна, аби вона не впала. Оп. Отак. Все. Ось так. Способів є багато. Люди ставлять і кульки поліетиленові. Ну, такий метод, я думаю, що і сок чистий буде. О, як вже в нас пішло.
Так що, друзі, встановили ми наші бутлі. Тут одна, тут дві. Ну і тут одна є. Ще вам покажу зблизька. Отако. Так. Ну, якщо буде вам корисний такий метод, буду дуже радий. Ну що, друзі, будемо завершувати. Зазвичаєм всім добра, миру, злагоди. І саме головне мирного неба.